На світі безліч тягнеться доріг. Одні, як мудрість, інші в терен світі, а поміж них, крізь промені проліг, до школи шлях, що найкоротший в світі. Відбились там і ваші десь сліди, десь там найкращі весни відшуміли. На скронях сніг густий вже сивини, а ви йдете, ідете туди несміли. Йдете, бо ваші там любов і біль, солодких мрій і спогадів причали. О, як це добре, що шляхи до шкіл. Забудь тровою не позаростою. Вітаємо, шановне товариство! Ось і пройминуло 11 років нашого шкільного життя. Ще вчора ми були маленькими, несміливими першокласниками, а сьогодні майже випускники, і вже за кілька місяців долучаємось до чарівної, нескінченної, арифметичної прогресії випускників. Ровійського ліцею. Ти впевнена? Так. І зараз тобі це доведу. Перед тобою записані числа. Що їх об'єднує? Це послідовність натуральних чисел. Кожен яких більше на 5. Так, дійсно арифметична прогресія. Але чому вона чарівна? Тому що це магія чисел, яка збирає всіх випускників у стінах рідної школи. Отож, ми маємо честь вітати вас, дорогі випускники, на зустрічі шкільних друзів. Але сьогоднішня зустріч буде в режимі онлайн. Такий формат диктує нам сьогодення. Сьогодні зустріч відбувається онлайн, і клети ворог день не краде. Моменти зустрічі у школі незвичайні. Кожен февріар ще й точно з'їжде. Війна закінчиться на свято перемоги. Запросить школа своїх випускників. Не буде карантину ні тривоги. Пройдуть усі на зустріч мирних днів. Дякуємо скажемо нашим солдатам, дякуємо, скажемо найкращим ЗСУ, що можемо зустріч організувати, хоч дистанційно, але ж півно. Шановні випускники, ваші стежки, дорогі злилися сьогодні в одну єдину, яка повернула вас в дитячі юнацькі роки. Привіз до храму науки, до рідної школи. Тут все як колись. Цінко ще вечірні пора, заклопотані вчителі ви вже не ті, за вами дороги, життя такі різні і такі інколи нелегкі, ніхто не в силах зупинити час. Але сьогодні вам належить творити диво, Ви не тільки зупинити час, ви повернете його назад в ті найщасливіші роки, коли світ переливається кольорами, веселки, пробуджуючи в кожному серці веселкові надії. Тож бажаю вам приємної мандрівки в шкільні роки. Гадаємо тих, кого вже нема серед нас, то виршу у дорогу, якої немає вороття, залишивши по собі тихий смуток непоправній втрат. Світні спогади в наших серцях шануємо пам'ять про дорогих серця вчителів і друзів-однокласників хвилини навчання. Сердечно запрошуємо вас поринути у вирш шкільних спогадів.

Выше молитвы ми любимо тебе, этого, ми любимо тебе шо? ми школы, в любом отбор, вы учи, такие куча мы исполнили сдаю світ наш веты, а мы наслны, достали не весна. Жидемо ми з рідного дому, тепер без уроків оцінок і школи. І каперш з киділом свою долю і більше. Ми згадуєм вас, коли ви поруч нас. Асамблеї, театр, дебати в нас. Був найкращий в житті наш шкільний час. О -о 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 -о. Ви учні, такі і учні, як ми вами Повернеш, далі ми учні, такі учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в, класі, в кожному серці, ми. Спомнійте на сенсу, ми ми учні такі. Ми зайчимо вам, ваших у ваших душах не засяє серйоти а у серцях щира любов. А ваша доля буде до вас прихилять. Хай удача не залишає вас на життєвих дорогах. Долі вам дніпрової. Праці Дніпрої. Златовый роман. Щастя і миру на довгі довгі роки життя. Перемоги усім нам!